Стягнення три і шість мільйона євро банківської гарантії. Львів вимагає відшкодувань від польського підрядника за зрив термінів будівництва сміттєпереробного заводу. Замість того, щоб у жовтні двадцять п'ятого розрізати стрічку на найсучаснішому заводі країни, ми маємо недобудовану коробку, заблоковані майданчики та абсурдні виправдання про повітряні тривоги, які за офіційними даними тривали всього дві доби за весь робочий час. Підрядник просто не пускає на об'єкт електриків, не дає документацію і фактично тримає екологічну безпеку міста в заручниках. Сьогодні детально розберемо останні оновлення довкола будівництва заводу. Я Роман Смоляр, і ми починаємо. Будівництво сміттєпереробного заводу у Львові – це один із наймасштабніших, найдорожчих і водночас найчутливіших для міста інфраструктурних проєктів за весь період незалежності. І це не перебільшення, бо мова йде не просто про один завод, а про спробу кардинально змінити систему поводження з відходами у великому європейському місті. У дві тисячі шістнадцятому Львів почав рух у бік комплексного рішення, не латання проблеми, а створення повноцінної інфраструктури, сортування, механіко-біологічної обробки та мінімізації захоронення відходів. Замовником будівництва є ел ка пе «Зелене місто» – комунальне підприємство, спеціально створене для реалізації цього проєкту та управління всією новою системою поводження з відходами. Фінансування заводу здійснюється за рахунок кредитних коштів міжнародних фінансових інституцій, насамперед Європейського банку реконструкції та розвитку, а також грантової підтримки. Загальна вартість проєкту близько сорока восьми мільйонів євро. І для міста це один із найбільших інвестиційних контрактів у сфері екології. Суть проєкту полягає в будівництві заводу механіко-біологічної переробки твердих побутових відходів. Це означає, що сміття, яке потрапляє на завод, не просто спалюється і не просто захоронюється. Воно проходить кілька етапів: механічне сортування, відбір вторинної сировини, біологічну стабілізацію органічної фракції та формування палива з відходів, які можуть використовуватись як альтернатива. За проєктом, після запуску заводу на полігон повинно потрапляти не більше двадцяти-тридцяти відсотків відходів, що є стандартом для сучасних європейських міст. Генеральним підрядником будівництва за результатами міжнародного тендеру стала польська компанія Control Process. Контракт було підписано з чітко визначеними строками, обсягами робіт, відповідальністю сторін і банківськими гарантіями. Згідно з умовами договору, сміттєпереробний завод мав бути збудований і введений в експлуатацію до четвертого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це була ключова дата, зафіксована в контракті. Однак станом на лютий двадцять шостого року завод не введений в експлуатацію. Більше того, об'єкт перебуває у стані незавершеного будівництва. Основний корпус недобудований, частина інженерної інфраструктури навіть не розпочата.
Низка критично важливих робіт не виконана, а для багатьох етапів будівництва замовник не отримав повної робочої документації, як того вимагає законодавство та умови контракту. Це означає, що об'єкт не може бути ані змонтований, ані протестований, ані сертифікований.
Ми сьогодні фіксуємо той факт, що сьогодні ще периметр не закритий. По суті, ми бачимо, що не відведена ще вода, не закрита велика частина сендвіч-панелями і накриттями самого корпусу заводу, немає всіх вхідних груп, немає всередині камер біосушіння. Ну і відповідно ми бачимо сьогодні дану ділянку, яка ще не готова, тобто це є не заасфальтовані дороги, не проведені мережі, не проведений, не зроблений благоустрій, тобто даних робіт є ще значно більше, ніж про це заявляє підрядник.
Однією з ключових проблем стало невиконання підрядником частини контрактних зобов'язань. Зокрема, йдеться про відмову виконувати окремі види робіт, передбачені договором, відмову допустити на будівельний майданчик окремого підрядника для прокладання кабельних ліній і встановлення трансформаторних підстанцій, а також невиконання постачання частин технологічного обладнання. У підсумку це заблокувало можливість підключення об'єкта до електромережі і запуску технологічних процесів. Якщо подивитися на сам майданчик, то замість фінальних налаштувань ми бачимо недобудований основний корпус. Інфраструктурні мережі навколо об'єкта та значна частина робіт на території навіть не розпочаті. Більше того, фахівці зазначають, що для багатьох критично важливих етапів досі не передана детальна робоча документація, що є прямим порушенням українського законодавства.
Підрядник заходить виключно в юридичні процедури. Ми бачили навіть на позаминулому засіданні тимчасової депутатської комісії, підрядник вийшов в онлайн з представниками з, як ми тепер вже знаємо, не тільки адвокатської сфери, а й спілки архітекторів, паном Сідлецьким адвокатом, який взагалі сказав, що депутати навіть не мають права, по суті, в підрядника запитувати про те, яким чином він планує закінчити свої роботи. Тому вони реагують, на мою думку, недолуго і непрофесійно, і, ну, трохи по-шахрайськи.
Цікавою є позиція самого підрядника компанії Control Process. Раніше вони намагалися виправдати затримки війною, а саме повітряними тривогами. Підрядник стверджував, що через загрози з неба робота зупинялася настільки часто, що це сумарно склало мало не півроку простою. Але цифри кажуть інше. Згідно з офіційними даними надзвичайних служб, у робочий час сумарна тривалість тривог за весь період будівництва становила лише два дні. Така колосальна розбіжність у свідченнях лише підливає олії у вогонь.
Можемо реагувати на це лише з посмішкою, тому що ми дали запит на Управління надзвичайних ситуацій і, по суті, сумували за цей пред'явлений період лише дні, два дні сумарних по кількості годин робочих, в яких були ці тривоги. Відповідно, ми відфіксували даний факт тим, що це знову маніпуляція і, по суті, шахрайська дія, і це є неправдива участь в контракті, і, відповідно, ну, ми не беремо цього до уваги і точно не будемо це розглядати.
У відповідь на системне невиконання умов договору замовник будівництва ел ка пе «Зелене місто» звернулось до польського банку-гаранту з вимогою сплатити три і шість мільйона євро банківської гарантії. Ця гарантія має безумовний і безвідкличний характер. Це означає, що за умовами належного звернення бенефіціара банк зобов'язаний здійснити виплату незалежно від позиції підрядника. В ел ка пе «Зелене місто» наголошують, що діють виключно в межах чинного законодавства та умов укладеного контракту. ел ка пе «Зелене місто» налаштовані рішуче. Банківська гарантія на три і шість мільйона євро має безумовний характер. Це означає, що банк-гарант зобов'язаний виплатити кошти за першою ж вимогою, якщо умови договору порушені. Місто вже попередило, якщо підрядник намагається заблокувати цю виплату через суди, Львів застосовує всі юридичні інструменти, аж до позовів про примусове виконання гарантії та відшкодування всіх завданих збитків.
Так, з четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року в нас наступив період стягнення штрафів. Сьогодні наша команда спільно з юридичними консультантами напрацьовує всі відповідні позовні заяви. Станом на сьогодні це вже більше двох місяців штрафних санкцій тільки по затягуванню робіт. Кожен з тих днів це є порядка сімнадцять тисяч євро штрафних санкцій. Плюс окремо в нас є донараховано ще, так само ми зараз проводимо процедуру до нарахування фіксації штрафних санкцій по невчасно переданій проєктно-кошторисній документації. Це теж складає порядка більше там шістсот тисяч євро штрафних санкцій. Відповідно, ці штрафні санкції сьогодні всі сумуються, проходять по визначеній процедурі згідно контракту і будуть подані як позовна заява до підрядника як позов.
Міська влада чітко заявляє, Львів зацікавлений у завершенні будівництва заводу і його якнайшвидшому запуску. Але водночас місто не може і не буде закривати очі на порушення контрактних зобов'язань. Захист інтересів громади у цьому випадку – це не політична позиція, а пряма юридична відповідальність. У разі спроб підрядника перешкодити виконанню гарантійних зобов'язань через судові провадження чи забезпечувальні заходи, замовник готовий використовувати всі передбачені законом механізми захисту, включно із зверненням до суду щодо примусового виконання гарантій та відшкодування збитків. Важливо розуміти, цей завод не ізольований об'єкт. Він є центральним елементом нової системи поводження з відходами у Львові. І без сміттєпереробного заводу Вся ця система залишиться незавершеною. Саме тому ситуація довкола будівництва заводу – це не просто конфлікт між замовником і підрядником, це питання екологічної безпеки міста, фінансової відповідальності за міжнародні кредити, репутації Львова як партнера для великих інфраструктурних проєктів і, зрештою, питання довіри мешканців. Місто не може дозволити собі ще один багаторічний заморожений об'єкт на місці колишнього сміттєзвалища.
Зараз не про добудову, це про якісь такі речі, які затягують і процеси самого будівництва, тому що, ну, тобто, і такі от моменти, вони нас обурюють, тому що ми насправді дуже обмежені цим контрактом, який підписаний був міста, і відповідно розірвати цей контракт – це дуже непроста історія, і вона не відбудеться там за один день і навіть за рік, на жаль. І це тяжкі судові процеси, вони стримували, скажімо, від якихось радикальних прийняття рішень, тому що хотілося все-таки, щоб об'єкт був добудований.
Станом на лютий двадцять шостого Львів перебуває у складній, але принциповій позиції. З одного боку, необхідність завершити критично важливий об'єкт. З іншого – обов'язок діяти в межах контракту і не перекладати відповідальність за порушення на громаду. Саме тому місто обрало шлях юридичної фіксації проблем, звернення до банку-гаранту та публічної комунікації ситуації. Чим завершиться ця історія, залежить від кількох факторів – правових рішень, позицій фінансових інституцій і готовності сторін або відновити виконання контракту, або пройти шлях його розірвання з подальшим перезапуском проєкту. Але ключове тут інше – Львів уже не відступить від ідеї сучасної системи поводження з відходами. Сміттєпереробний завод – це не опція і не політичний проєкт. Це необхідність для міста, яке претендує на статус сучасного європейського центру. Це вже не просто суперечка про цеглу, стіни чи кабелі. Це питання репутації Львова перед міжнародними партнерами та перш за все перед громадою. Підрядник може скільки завгодно маніпулювати судами, але факти – річ уперта. Об'єкт мав стояти ще у жовтні минулого року. Пишіть у коментарях свої думки, підтримайте це відео вподобайкою, підписуйтесь на канал. Я Роман Смоляр, дякую, що дивитеся. Ми і надалі тримаємо руку на пульсі найважливіших подій з життя нашого міста. Скоро побачимось.